Маленькій Саші лише 7 років. Змалечку професійно займалась танцями та гімнастикою. Виступала й отримувала нагороди. Нині дівчинка заново вчиться ходити.
Молодец, Саша.
Минулого року у травні Саша приїхала з батьками на базу відпочинку у курортній Затоці провідати дідуся з бабусею. Щойно зайшли у двір, у будівлю прилетіла ворожа ракета. Дитина опинилася під завалами. Понад 2 тижні дівчинка провела у реанімації.
Мама специально сегодня варила для тебя утречком, чтобы было вкусненько.
Ой, овсяночка вкусная, да? Вкусная овсянка?
У Саші був відкритий перелом руки, зламані ребра, травма голови та численні осколкові поранення. Лікарі намагалися врятувати дівчинці ніжку, проте кінцівку довелося ампутувати. Потім Саша лікувалася в Австрії, а нині опановує вже другий протез.
Впереди у нее, конечно, еще довольно большой путь по реабилитации, то есть она проходит занятия с нашим реабилитологом, восстанавливает свой стереотип шага, тренирует мышцы, которые отвыкли от работы за тот период, когда она не ходила. Но она девочка настойчивая, и у нее все получится.
На новому протезі дівчинка вже кілька днів. Його виготовили в Одеському медичному центрі протезно-ортопедичної допомоги.
Что мы делаем?
Ходим.
По ступенькам поднимались?
Да. Мне удобно подниматься по ступенькам.
Лікарі впевнені, такий протез допоможе Саші повернутися не тільки до повноцінного життя, а й до спортивних тренувань.
Это протез на четвертую степень мобильности, высокофункциональный, учитывающий ее особенности анатомии, потому что здесь короткая культя, есть рубцовые изменения мягких тканей после полученной травмы, и были некоторые нюансы и специфика в изготовлении этого протеза. И данная комплектация позволяет практически в полной мере восстановить ее функции, обеспечить ее полноценным образом жизни и позволит дальше в дальнейшем продолжать заниматься любимым спортом.
Такий сучасний біонічний протез дуже дорогий. Батьки Олександри придбали його частково за кошти держави та міста, частково за рахунок благодійників. Зібрати додаткову суму допомогли міські чиновники.
За підтримки працівників департаменту фінансів, які прийняли участь в благодійній акції, сьогодні Саші вже виготовлений протез. Я хочу сказати слова вдячності працівникам центру, які змогли зробити цей протез за підтримки благодійників.
Наразі маленька Олександра проходить реабілітацію та повертається до тренувань з гімнастики. Вже потроху починає виконувати перші вправи.
За даними МОЗ, через повномасштабну війну РФ проти України щонайменше 1500 наших громадян втратили кінцівки. Це українські військові та постраждалі від російських обстрілів цивільні, серед яких є й діти. Про особливості дитячого протезування розказують спеціалісти.
Ребенок растет, и в зависимости от того, насколько быстро и насколько сильно меняются данные антропометрии тела, необходима замена этих протезов. То есть рост, размер стопы, объемные размеры культи или контрлатеральной конечности. Поэтому, конечно, протезирование у детей, оно более часто, то есть, ну, в среднем это год-полтора, и необходима замена.
Регулярна заміна протезів необхідна до закінчення формування скелета дитини, у середньому до 18 років. Також протези треба регулярно обслуговувати. Все це дороговартісні процедури. Протезування в Україні є безоплатним, адже витрати покриває держава. Але у цьому процесі є свої бюрократичні виклики, попереджають медики. Про це наразі за держкошти все ж таки можна отримати якісний протез.
Буквально несколько дней назад были наконец-то пересмотрены граничные цены, которые государство оплачивает, точнее, компенсирует за изготовление протезов. И эти цены были увеличены в среднем на где-то 25%, то есть произошло увеличение этих граничных цен, что позволяет как бы использовать хорошие современные комплектующие для пациентов.
Зокрема, в Одеському медичному центрі протезно-ортопедичної допомоги безоплатно встановлюють сучасні протези. Проте для виготовлення спецзамовлення, наприклад, протезу для занять спортом, знадобиться додаткове фінансування для специфічних комплектуючих.